Байдужий чийсь семіотичний ряд, вже не спішиш його передавати. В своїй символіці навести б лад, щоб змінювати щось, не тільки знати і цінності, що Бог нам дарував, не нишком у підпіллі розглядати, як скнар, що так їх полюбив і сховав, і тепер очей не може відірвати. Той скнар над скарбом з голоду помер. Скарб взяли злодії, що першими добрались. Ходять легенди про той скарб і тепер. В ньому були життя, любов і радість, краса, здоров'я, мудрість і добро, надія, віра, всього ще хто ж бачив. Кажуть, в людині все оце було. Та світ все викривив, переіначив, назвав буттям його і оспівав і символи, і заклики готові, а цінності, що Бог нам дарував, йдуть з серця в серце у простому слові.